В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі у Христі, сестри і браття, молільники живої трансляції на нашому улюбленому живому телебаченні, засилаю вам щирі вітання з Василянського монастиря тут, у нашому Києві. Слава Ісусу Христу! Сьогодні Слово Боже нам говорить про перемогу. Обнадійливе це Слово Боже. Ісус Христос говорить, що якщо ми будемо просити з вірою, то навіть ця гора, яка нам буде заважати, вона перенесеться. Як важливо, коли ми молимося, як важливо довіритися Господу Богу. Коли ми молимося молитву «Отче наш», а цю молитву ми молимося дуже часто, ця молитва звучить і зранку, і ввечері. Хтось, коли повертається з праці, хтось, коли до неї поспішає, завжди молиться «Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться Твоє ім'я». Там далі, нехай прийде Твоє царство і хай буде Твоя воля. І ось тут Господь каже, для того, щоби досягнути своєї цілі в молитві, щоби ми зрозуміли, що це таке є те, що нам Господь хоче дати, маємо сказати: Боже, хай буде Твоя воля. Повірте, улюблені у Христі, що це є непросто. Інколи малесеньке порушення нашої з вами волі викликає бунти. Інколи не так прибрана кімната, інколи чуть-чуть змінені плани наші на цей день, інколи щось неочікуване відбувається не за нашими уявленнями чи нашою підготовкою, і одразу є бунт. Чому так зі мною стається? Ми часто кажемо, чому я, а не інші, чому в житті є така несправедливість, комусь так везе, хтось так живе добре, а мені ось так зле. І як тільки Бог хоче відповісти людині на її прохання, ми зазвичай чомусь не є готові. Всі зміни, які Бог вносить в наше з вами життя, Він не просто це робить. Він робить, щоб ми Його почули.
Тому, коли ми молимося молитву всіх молитв, Отче наш, ми маємо звернути особливу увагу на ті слова, які ми говоримо інколи і навіть не роздумуємо, що вони означають. Господи, хай буде Твоя воля, хай буде Твоє царство. Господи, будь прославлений, хай Твоя воля тріумфує в моєму житті. І коли ми в цей момент, коли Господь нам відповідає і каже: ні, я би хотів, щоб твоє життя продовжилося ось так. Як важливо згадати тоді слова з молитви «Отче наш» і довіритися Богові, і тоді Його воля, Його царство, Його сила тріумфує в нашому житті. Тому ми так і розчаровуємося через те, що Бог до нас промовляє так, якби ми цього не дуже то часто й хотіли. Ми хочемо, щоб Бог промовив, щось нам зробив, але Він знає, що найбільше потрібно Його дітям. Тому я сьогодні хочу в особливий спосіб, молячись на цьому молебні про мир, закликати вас усіх довірити Богові своє життя, свої думки. І коли Він торкається нас і хоче щось змінити, коли Він несе якусь вістку, якщо ми Йому довіряємо, то це не буде для нас якимось величезним конфліктом, образою на Бога, що Бог принижує, Бог не чує, Бог чує, бачить все. Тому сьогодні молимося до Нього і кажемо: Боже, переживаємо цю жорстоку і тяжку війну, але ми, як Твій народ, беручи в руки зброю молитви, ми довіряємо Тобі. Хай буде, Господи, Твоя свята воля. Амінь. Слава Ісусу Христу!